Вітаю вас, любі друзі! двадцятого лютого щорічно в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні, загиблих під час розстрілів на Майдані в ході Революції Гідності. Цей день завершив триденне криваве протистояння силовиків і активістів, загиблих вісімнадцятого-двадцятого лютого. Згодом жертв протистояння почали називати Небесною Сотнею, а їхні імена назавжди викарбували на сайті меморіалі, адже вони пожертвували найдорожчим – своїм життям, щоб змінити хід новітньої історії України та дати їй шанс на світле майбутнє. Пам'ять про їх подвиг вшановується під гаслом «Вдячні за свободу». Загалом всього під час Євромайдану постраждали дві з половиною тисячі людей. Офіційне число Небесної Сотні – сто сім осіб. Це були люди різного віку, різної національності, різних професій та соціального статусу, з різних міст і селищ України. Наймолодшим з них був Назарій Войтович, йому було всього сімнадцять, найстаршому Івану Наконечному – вісімдесят два. Кілька десятків людей пропали безвісти. Із метою вшанування пам'яті громадян, які загинули під час Революції Гідності у боротьбі за ідеали демократії, права та свободи людини, європейське майбутнє України, завдяки яким було змінено хід історії нашої держави, встановлено День Героїв Небесної Сотні. Цього року ми вдесята вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. У цей день ми не можемо не згадувати імена своїх харківських героїв, людей великої громадянської та національної відваги, які пожертвували своїм життям за наше майбутнє. Є для українців прикладом патріотизму та надихають сучасних захисників України мужньо відстоювати незалежність нашої держави. Серед тих, хто загинув у ті буремні дні, троє харків'ян – Євген Котляр, Владислав Зубенко і Юрій Паращук. Якими наші герої були за життя та як увійшли до меморіалу борців за українську незалежність Небесної Сотні?
Євген Котляр з перших днів Революції Гідності був учасником Харківського Євромайдану. Після того, як побили студентів у Києві, Євген поїхав туди, вступив у сотню самооборони Майдану та чергував на барикадах. Згодом приєднався до Харківської сотні. У найгарячіший день двадцятого лютого хлопець був під обстрілами снайперів, виносив поранених і загиблих, прикриваючи їх щитом, поки ворожі кулі не влучили вже в нього самого. Євген помер у машині швидкої допомоги. До лікарні його довести не встигли. Йому було тридцять три роки. Владислав Зубенко приїхав у Київ з Харкова та вступив у сотню самооборони. двадцятого лютого його дістала куля, коли він прикрив щитом поранених, яких виносили з-під обстрілів. Попри те, що багато людей боролися за життя Владислава, за кілька днів у лікарні він помер. Хлопцю було двадцять два роки. Юрій Паращук народився у місті Тально Черкаської області, мешкав у Києві, згодом переїхав до Харкова. Працював столяром, їздив на заробітки. На Майдані перебував від першого грудня дві тисячі тринадцятого року. У лютому поїхав другий разом з іншими харків'янами. вісімнадцятого лютого допомагав виносити поранених. Отримав кульове поранення пострілом з даху під час відступу силовиків на вулиці Інститутській. Залишив стареньку маму, дружину Ольгу, сина і двох прийомних доньок. Юрію Паращуку було сорок сім років. За громадянську мужність, патріотизм, героїчні відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності, харківським героям було присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Нині у Харкові на фасаді храму Іоанна Богослова встановлено меморіальну дошку на честь трьох героїв Небесної Сотні і загиблих унаслідок теракту біля Палацу спорту в дві тисячі п'ятнадцятому році. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року в фоє на другому поверсі Харківського національного університету радіоелектроніки було встановлено пам'ятний знак Євгену Котляру, який там вчився, а трохи згодом пам'ятну меморіальну дошку на фасаді цього навчального закладу. В музеї ХНУРЕ з першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року розміщена постійна діюча експозиція, присвячена Євгену. Також меморіальну дошку було відкрито у Харківському педагогічному ліцеї номер чотири.
Проєкт пам'ятнику Героїв Небесної Сотні, на жаль, поки що не вдалося встановити, але відомо, що він буде виконаний у вигляді журавлиного ключа і висітиме на висоті одинадцяти метрів. Кількість журавлів конструкції дорівнює кількості загиблих під час акцій протесту в Києві на вулиці Інститутській. Триматися конструкція буде на трьох стовпах. Матеріал пам'ятника – нержавіюча сталь. На землі будуть розташовуватися джерела й газони трикутної форми, які будуть символізувати тіні журавлів, які відлітають. Одна з основних ідей проєктувальників – це позбутися бордюрів. Під час реконструкції планується знести всі покриття, лавочки, фонтан, дерева залишаться недоторканими. Небесна Сотня зайняла своє гідне місце в історії багатовікових визвольних змагань українського народу. Курс на європейську та євроатлантичну інтеграцію України, за що боролися Герої Небесної Сотні та активісти Революції Гідності, є незмінним, як і прагнення України закінчити перемогою війну з російським агресором, відновити свою територіальну цілісність та побудувати сучасну, процвітаючу європейську державу. У День пам'яті та єднання ми схиляємо голови перед подвигом українців, які загинули під час Революції Гідності, відстоюючи свободу та демократію. Вічна шана і вдячність усім, хто тримає небо над Україною. Герої не вмирають.